10 березня Аліна разом зі своїми друзями потрапила у жахливу ДТП на одній з вулиць Краматорська. Хлопець, який сидів за кермом, загинув. 16-річна Аліна разом з іншими пасажирами отримали численні травми і зараз перебувають у лікарні.
Це тобі для настрою.
Це просто горе таких масштабів, що дуже шкода, що одна секунда ось так може перевернути все життя.
Розкажи, як ти тут опинилася?
10 березня ми їхали з друзями, нас було четверо. Ми відпочивали, просто їхали додому. Момент, коли ми почали завертати, ось в нас в'їхав бус на дуже великій скорості. Удар був нанесений з моєї сторони.
Що ти пам'ятаєш?
Я була в сознанні, але дуже смутно все пам'ятаю. Ось я пам'ятаю, як я відкриваю очі, дивлюсь, в мене всі руки в крові, повсюду стекло. Я не пам'ятаю, як діставали їх, але пам'ятаю, коли діставали мене, я питалась якось дістати ноги свої, але я зрозуміла, що я не можу.
Ну, а щось боліло? Ти щось відчувала?
У мене був дуже шоковий такий стан, і я нічого не розуміла. Я пам'ятаю, що я тримала своє, почала щупати своє лице. Розумію, що везде стекло, тут кров, все в крові. До кінця нічого не розуміла. Я позвонила батькам, кажу, не переживай, все добре.
Угу.
Я розмовляю спокійним голосом доволі таки. І мама з татом дуже перелякались, але я розмовляю, значить, все не так погано. Нас четверо, ми знаходимося в доволі таки тяжкому стані. Мого молодого чоловіка, на жаль, 20 березня не стало в зв'язку з цією аварією. У мене перелом голеностопа, поломані ребра, та нога шита-перешита.
Слухай, а з поліцією ви спілкувалися? Що це була за автівка? Як так сталося?
Автівка є тільки на фото, де знаходиться водій автомобілю, я не знаю.
Ну, водій, він живий, він приходив до тебе.
Так, він живий, але я не знаю, де він знаходиться.
Ніхто поки не знає. Місяць вже я знаходжусь тут.
Угу.
3 неділі мені ще лежати.
Угу.
А потім я буду потроху якось вставати, будуть бандажі, корсети, рік реабілітації.
Я бажаю тобі скоріше стати на ноги, прогулятися нашими парками.
Дякую. Так, я вже дуже скучила.
Журналісти PRO100Media звернулись до правоохоронців, щоб дізнатися про хід розслідування, однак відповіді наразі не отримали. Попереду у травмованої старшокласниці довгий період відновлення. Всі, хто хоче допомогти дівчині швидше одужати, можуть надіслати кошти на картку Аліни.